До нашого ефіру. Пане Вадиме, добрий вечір.
Добрий вечір, Яна.
Сьогодні на саміті джі двадцять, або, як коректніше казати, джі дев'ятнадцять, щоб Росію до того не включати, президент Міжнародного олімпійського комітету закликав відмовитися від практики усунення росіян від змагань через війну. Чи буде Міністерство молоді та спорту України якось реагувати на таку заяву?
Яна, ми реагуємо з першого дня війни, і ви це знаєте. Вже понад вісім місяців росіян ми не бачимо ні білорусів на міжнародних змаганнях. І зараз на всіх конгресах, і зараз буде відбуватися конгрес Міжнародної федерації фехтування, і там будемо виступати. І Міжнародна Європейська федерація фехтування написала вже листа від, від виконкому, що не, це неприйнятно, що росіяни і білоруси будуть допущені під нейтральним прапором. Ми будемо боротися, поки ми не переможемо в цій війні. Для нас це неприйнятно, ми не приймаємо це. І ми будемо все робити і разом з моїми колегами, і з міністром закордонних справ, і всіми, і президенти федерації ми будемо боротися до тих пір, поки росіяни не підуть з нашої землі. Ми будемо боротися, щоб росіян і білорусів не було на міжнародних змаганнях. Нам не цікаво, що говорять, що потрібно допускати, не допускати. У нас є тільки одне, щоб росіян і білорусів не було на змаганнях. І ми будемо це все робити, щоб їх не було, і щоб ми, щоб це відсторонення було продовжено, до, доки вони не підуть з нашої землі. І ми не переможемо в цій війні.
Ну, я лише сподіваюся, що президент цього Міжнародного олімпійського комітету зробив цю заяву до масованого ракетного удару, тому що якщо після, то я не знаю, звідки такі м, меседжі негативні у нього в голові беруться. Як, власне, і президент ФІФА, який теж на Балі сьогодні сказав про те, що, цитую, треба подумати над припиненням вогню між Україною та Росією на один місяць під час чемпіонату світу з футболу. Звідки такі ідеї у них в головах беруться? Чому вони не чують нас?
Вони, ви знаєте, напевно, коли люди на себе не відчувають, що відбувається в нашій країні, їм потрібно приїхати до нас в Україну, в Київ чи в інші регіони і побачити, як ми без світла, без тепла в деяких регіонах, як літять сотні ракет на нашу землю, на наших людей, як вони вбивають наших людей, побути поруч з нами, і тоді вони зрозуміють, що такі виклики чи такі поради давати не потрібно нам. Нам потрібна допомога по відстороненню російських та білоруських спортсменів. І ми над цим будемо працювати. Скільки часу ми будемо жити, стільки будемо працювати, щоб ми не бачили росіян і білорусів. І нам байдуже, хто що каже, для нас дуже важливо, що робити нашу справу.
Ну, якби президент ФІФА приїхав, наприклад, на деокуповану частину Херсонщини, то які масштаби руйнувань спортивної інфраструктури він би там побачив?
Ну, знаєте, ми декілька днів тому раділи, що вже звільнений наш е, герой, місто-герой Херсон, і на Херсонщині, на жаль, ще по весні були е, чотири об'єкти частково пошкоджені. Це е, будівлі дитячо-юнацьких спортивних шкіл, це спортивний комплекс е, Ф С Т, е, ну, громадська організація «Динамо», е, комплексу дитячо-юнацької спортивної школи. Тобто чотири об'єкти були ще по весні, в різний час були пошкоджені. Тому там десь приблизно на сьогоднішній день ми рахуємо на шістнадцять мільйонів гривень. Це там чи там вхідна група, чи вікна, чи дах. Ну, тобто ми розуміємо, що там вже потрібно теж відбудовувати все, як ми все і чекаємо, що після закінчення війни, після перемоги ми все будемо відбудовувати по всій Україні, тому що ви ж знаєте, що по всій Україні було а, знешкоджено сто тридцять п'ять спортивних об'єктів, двадцять два взагалі вже не існує, сто тринадцять частково теж пошкоджено, це приблизно на сто вісімдесят мільйонів доларів. Тому, знаєте, зараз ми чекаємо перемогу і потім вже будемо відновлювати всю нашу спортивну структуру, яка, на жаль, пошкоджена. Ви ж знаєте, що і останні роки було багато спортивної інфраструктури побудовано, реконструйовано, багато спортивних програм було по будівництву спортивних об'єктів, без якого не може бути розвиток фізичної культури та спорту і спорту вищих досягнень. Тому зараз, зараз ми чекаємо, коли ми переможемо і почнемо вже відбудовувати.
Після перемоги в нашій країні буде величезна кількість ветеранів, які у вас уже є напрацювання з приводу розвитку ветеранського спорту.
Звісно, звісно, що у нас є вже і центри спортивних медицини, де нам буде потрібно буде проходити реабілітацію нашим ветеранам, і потім ми будемо їх, щоб вони вже, ви знаєте, дуже психологічно важливо їх психологічний стан, щоб їх повернення до нормального життя. І спорт – це дуже, дуже важливо, що це буде дуже доречно, щоб вони всі почали займатися спортом, тому що вони будуть...
З зв'язком у нас проблема, ви повертайтеся до нас зараз, поки я вас не бачу, але чую.
Вони Я з вами, я з вами. Ви мене...
Так, уже так, чую, чую вас добре, бачимо вашу фотографію, але так, ми про ветеранський спорт говорили, все, ви повернулися.
Да, да. Так, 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 я, да. Для нас дуже важливо буде психологічний стан і повернення до нормального життя. Тому спорт буде допомагати все, щоб наші ветерани поверталися живими. Якщо буде зі станом здоров'я проблеми, то, звісно, ми будемо допомагати, ми будемо робити все, щоб вони повернулися до нормального життя.
Погоджуюсь. Дякую вам дуже за те, що в цей непростий вечір приєдналися до нашого ефіру. Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту України, був на зв'язку із марафоном.